Renault SCENIK 3, чистка задніх дренажів панорамного даху. В принципі, немає нічого складного. Знімаєте поличку, в кого є, ось тут вона стоїть. Потім відкручуєте ось тут і ось тут болтики. Оттягуємо ось тут резинку, знімаємо кліпсу тут, тут знімаємо кришку, яка накриває нашу запаску. І ось не забуваємо зняти ось тут плафон. <clears throat> Ще потрібно буде відкрутити ось тут прикурювач, в кого є. І ось у нас ось тут ось так незручно одною рукою. Опа. Зараз. Ось тут так убираємо ковролін. І ось наш дренаж. Ось хочу вам показати, як буду знімати обшивку з цієї сторони. Зараз відкручую пластмаску. Тепер з іншої сторони ось відкручуємо. Тепер ось акуратно відриваємо цю штуку. Тут вона ось на таких защолках. Тут потрібно буде спеціальною <laughs> дитячою вилкою підковернути кліпсу. Блін.
Тепер ось потрібно скласти це сюди. Зараз викину дитяче крісло. Так, дитяче крісло прибрали. Тепер ось тут теж на защолках ця чорна планка. Акуратно її вищолкаємо. Так, в сторону прибираємо. Нам там доступу хватить, вистачить. Тепер ось тут знизу. Вибачаюсь, може буде в поганій якості. І ось у нас наш дренаж. А ми, як бачимо, там пилюка трохи. Це якщо що, не лякайтесь, то знизу не грязь, то солідол. Бо я з тієї сторони кинувся його витирати, але потім зрозумів, що то солідол. Можливо, це старий можна витерти і накласти нового. Дивна якась дирка. Заклеїмо. Ось саме ми витягуємо цей дренаж. І що ми тут бачимо? Бачимо, що він <clears throat> повністю забитий. Ось грязь. Ледь я здер цю штуку. Ось тут скільки грязі. Зараз промию, покажу, як воно виглядає. Я з тої сторони вирвав клапан, щоб він не мішав сходить воді. Ось, якщо є видно, ось він тут. Ось я промив майже його.
І ось, як бачите, цей клапан. Зараз я просто ножем відріжу. Ось так воно закритим виглядає. Не знаю, хто як робив, хтось може чистив тросиком. Я прокачую звичайним велосипедним насосом. І ось полетіла вся наша грязь. Ось воно все вилітає. Зараз прокачаю, потім пролью його, воно промиється і буде все нормально. Ось так прочистили. І послухайте, як тепер стікає вода. І все тече ось звідси, як і має бути. В принципі, нічого складного. І тепер все збираємо в обратному порядку. Хто не чистив ще спереду, не забуваємо прочищати спереду.